Як військовий може звільнитися під час воєнного стану? Ми вже, напевно, десь в попередніх ефірах трішки говорили про це, про певні види обставин, які надають право на звільнення. Якщо говорити в загальному, то на сьогоднішній день законодавство регулює це питання і передбачено, що під час дії воєнного стану військовослужбовці вони мають право на звільнення і, зокрема, мають чотири категорії і чотири підстави для звільнення. Чотири вони загальні, але одна обставина, вона більш розширена. Зокрема, якщо перша обставина за віком, тобто до досягнення граничного віку перебування на військовій службі. Друга обставина за станом здоров'я, якщо є висновок лікарської комісії про те, що військовослужбовець далі не може виконувати свої обов'язки і нести військову службу. Також у зв'язку з набранням законної сили обвинувального вироку, тобто коли військовослужбовця притягнуто до кримінальної відповідальності. І четверта категорія – це через сімейні обставини. І отут найбільш на сьогоднішній день звільнень відбувається саме по цій категорії, по цих обставинах. До них належать це виховання дитини з інвалідністю відповідно до 18 років, а також виховання дитини, яка має тяжкі види хвороб, і така дитина є неповнолітньою, догляд за дружиною, яка хворіє, і відповідно, якщо дружині необхідний постійний догляд, і це підтверджено висновками медичної комісії, також військовослужбовець підлягає і має право на звільнення. В зв'язку з наявністю дружини з інвалідністю або батьків дружини, або батьків своїх з інвалідністю першої або другої групи, також передбачено така обставина, як сімейна, яка надає право на звільнення. В зв'язку також одна з обставин у зв'язку з необхідністю здійснення опіки над особою з інвалідністю, яка відповідно визнана судом недієздатною. Також, якщо ми говоримо про те, що військовослужбовець жінка, то у зв'язку з вагітністю, або якщо військовослужбовці жінки, вони перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення трьохрічного віку, то вони також мають право на звільнення. І військовослужбовці, які утримують відповідно трьох дітей неповнолітніх, вони теж мають право на звільнення з військової служби, або ж військовослужбовці, які самостійно виховують дитину до 18 років, то вони також можуть скористатися правом на звільнення. В принципі, це такий широкий перелік сімейних обставин, і на сьогоднішній день військовослужбовці, які, як я вже сказав, або мають ці три перших категорії: вік, стан здоров'я, або є вирок суду, або сімейні обставини, які були вище мною названі, вони також підпадають і надають право для військовослужбовця на звільнення.